Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року, це кузов N M S, американський, е, ну, можна сказати так, що це B сім тих поколінь. Е, По агрегатам у нас два і п'ять бензиновий двигун вже на газовому обладнанні, автоматична коробка перемикання Aisin японська і передній привід. Ось так виглядає наш красунчик, має чорний колір, має сімнадцятидюймові легкосплавні диски, тонування скла, пожалуйста, все є. Текстильний отакий от салончик, нічого не порвано, все в нормальному стані. Шкіряне кермо, е, круїз-контроль, е, також у нас є датчик світла, ось тобі доказ того, що тут є газ. Е, Тут нас зустрічає панель приладів, на якої видно, що сто сорок вісім тисяч миль у нас пробігу. Це рівносильно там двісті тридцять сім тисяч кілометрів. Дві зони клімату виглядають ось так. Е, клімат дує, все чудово. Магнітола ось такого формату, блютузик є, тобто музичку свою зможеш слухати. І ось надійна коробка перемикання. Так, йдемо далі. Зараз покажемо, що там ззаду. Ззаду у нас просторий, шикарний, величезний салон. Місця тут просто вдосталь, є центральний підлокітник. Зараз відкриємо два підстаканники. Все, як доктор прописав. Там є ніша для якихось предметів, і ось так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, Volkswagen має, має заворажувати, тим паче це два і п'ять, всіми любимий. Величезний багажний простір, е, десь такий же самий, як і у Toyota Camry, тому що от, ну, тут просто ширина величезна. Да? Ну, я не знаю, сюди засунути можна дуже багато чого. Е, Рекомендуємо це авто, тому що це славнозвісні агрегати два і п'ять з газом, на автоматичній коробці японській. Машина укомплектована. Приїжджай, дивись, купляй та їдь далі. Е, На ній кайфуй. Е, Дивись, можна купити як за повну вартість, яка буде вказана в оголошенні, так і п'ятнадцять відсотків віднімай. Е, Це буде твій авансовий платіж, і від одного до п'яти років можеш взяти у лізинг. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.